Оточений з трьох боків, але тримається. Це про селище Урожайне на перетині Донецької та Запорізької областей. За часи інтенсивних боїв села, які звільнюють, залишаються геть зруйнованими. Бійці кажуть, підходять вони хіба що для зйомок фільмів жахів. Але все ж сподіваються, люди повернуться і все відбудують. Репортаж із села біля лінії контрнаступу кореспондентки ТСН Наталі Нагорної.
Ми їдемо туди, де ворог з трьох боків. Селища Благодатне та Урожайне. Про ці місця нещодавно говорили в новинах, як про ті, що звільнені від окупантів. Наші супроводжувальні штурмовики з 710-ї бригади трохи хвилюються.
Ну, як мінімум один хаммер наш вийшов з ладу.
Напередодні в броньовану машину на цій же дорозі пролетів дрон «Камікадзе».
Велика хмара диму, і моряк зупинився, подивився все чітко і по газах далі рушив.
Тобто, слава Богу, екіпаж цілий, цілий, здоровий, і це найголовніше. Техніка то таке, техніка відновиться, техніка буде нова. А найголовніше – це здоров'я наших побратимів.
Тоді за кермом був той самий водій, що й зараз, моряк. Пояснює, навіть після вибуху їхав далі, бо в машині були поранені та загиблий.
І поїхав далі, бо по 5 чоловік було на кузові, ще й 200.
Навіть коли повідомляють, що села звільнені, це все одно не ті місця, де можна зажити щасливим життям.
Щоденні прильоти. Більші, ну, тобто всі будинки розбиті, тобто так, щоб знайти з цілим дахом, то місія неможлива. Ну, цілі підвали можна знайти.
Урожайному в момент нашого приїзду чути стрілецький бій та поодинокі прильоти з артилерії. Це стела на в'їзді в селище Урожайне, як ви чуєте, просто зараз там триває бій. І саме там тепер проходить передова лінія. Із командиром роти ми спілкуємося у підвалі. Життя тут перемістилося під землю.
Пік контрнаступу, як я вже сказав, і ворог нас оточує з трьох сторін. Тобто, плюс дуже-дуже важка логістика, тобто в денний період часу неможливо організувати нормальну евакуацію пораненого, тобто це кожен раз великий ризик. І якусь зміну на позиціях людей, які втомились. Такої інтенсивності дронів камікадзе, як тут, я не бачив за весь період часу, скільки я на війні.
У звільненому за час літніх боїв Благодатному ще деякий час тому не можна було і голову підняти. Але в якийсь момент здається, тут ідеальна тиша.
Дощ нас захистив від FPV-шок, і навіть, там, не знаю, від звичайних мавіків теж арта тут не наведеться на нас. Ну, а хлопцям на позиціях <laughs> дуже, напевно, не дуже.
Бачите, дуже рясний дощ сьогодні йде.
Взагалі.
Тут суцільна пустка і незібраний урожай. Зазвичай в цей час я їла виноград у Широкіному, але Благодатне та й благодатне. Командир взводу Шум жартує. Закінчиться війна, і можна буде знімати тут кіно.
Це на Бахмутському напрямку. Приїдуть люди з Голлівуду і будуть хорори знімати. Тобто всі умови підходять.
Ці бойовики або трейлери буде знімати, Шварценеггер такі.
Але все ж сподівається, тільки но лінія фронту посунеться, люди повернуться.
Попрацюють тут сапери, розмінуються повністю. Пройде час і можна буде тут заїжджати, жити. А от для цього треба буде всю русню перше вигнати з нашої землі.
У це легко повірити, коли виїжджаєш за десяток кілометрів у тил. Тут потроху ще не ремонтують, але вже латають будинки і міркують, як будуть жити.
Що набагато легше стало, фронт пішов вперед за Урожайне до завітного бажання, бо найбільша проблема – це мінометні обстріли, які дуже були зачасті. В тому плані, що стало легше, стали повертатися вже цивільне. Із-за того, що багато будинків пошкоджені, їм просто шкода своїх речей.
Ми зустрічаємо Світлану. Вона всі обстріли пересиділа вдома. Каже, важко, але вибору немає.
Магазин один працює. Тільки по середам і суботам не працює, а так працює один магазин. Ні світла, ні води.
Звісно, їй усе це дуже шкода.
У нас такий посілок красивий був.
Але досі для себе вона таки не знайшла відповідь на головне запитання війни.
Дуже боляче. За що?
З Донеччини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Вадим Орехва, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.